Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника Геометрія 7 та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Одна сторона трикутника вдвічі менша від другої і на 3 см менше від третьої. Знайдіть сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює 23 см. Приступаємо до виконання, позначимо найменшу сторону змінною х і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай найменша сторона трикутника х сантиметрів. Тоді друга сторона, відомо, що одна сторона вдвічі менша від другої, отже, друга вдвічі більша від першої. Це буде 2х сантиметрів. А третя, оскільки перша на 3 см менша від третьої, то третя на 3 см більша. Буде х додати 3 сантиметри. Враховуючи, що периметр трикутника 23 сантиметри, маємо рівняння. І наше рівняння х додати 2х, додати х і 3 суму дорівнює 23. Зведемо подібні доданки, а 3 перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Х додати 2х – це 3х, і ще х – 4х. В правій 23 відняти 3. Маємо 4х дорівнює 20, тоді х дорівнює, нам треба 20 поділити на 4. Отримаємо 5. Отже, найменша сторона трикутника 5 сантиметрів. Тоді друга 2 множимо на 5, 10 сантиметрів, а третя 5, додаємо 3, буде 8 сантиметрів. І записуємо відповідь. 5 сантиметрів, 10 сантиметрів і 8 сантиметрів. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7» виконано.